Слава Ісусу Христу, любі молільники, спільночани, возлюблені в Христі браті і сестри. Хвала Богові! Сьогодні маємо той час того короткого духовного напівнення, розваження через спільне читання Святого Письма. В Євангелії від Марка слова Ісуса Христа: «Вважайте, щоб ніхто вас не обманув, не звів, не спокусив. Будьте пильні, перегляньмо кожен, з ким ми спілкуємося. Зрозуміймо, хто будує наше життя, хто є поруч і хто готовий завжди допомогти, підтримати не словом, а ділом. Христос говорить, що та перша поміч завжди йде від Творця. І коли ми уповаємо на Нього, надіємося, завжди отримаємо, бо віримо, що Він наша поміч і допомога. Рівно ж наші ближні. Завжди, каже Господь, та гілка, яка приносить плід, її підкріплюють, допомагають, а та гілка, яка не приносить плоду, її відтинають. Тому будьте пильні, щоби не увійти в спокусу і прагнути до великої святості.